Вийшов тільки з собеседування, ходив, хотів устроїтися на роботу, значить, фірма, яка займається устройством людей на роботу. Я хотів там устроїтися, і щоб знати, які вакансії є, і як можна людей теж устраивати на роботу. Ну, так, що сказати. Е, Німець мене собеседував. Ну, в принципі, все я розумів, що він каже. Значить, я апелював до того, що я багато знаю українців, і люди зараз на роботу збираються йти, і я можу їх спокійно допомагати їм знайти роботу. Е, Що ще сказати? Ну, всі, е, він просто так, щоб люди, які е, на роботу устраюються, наприклад, українців, да? Він каже, вони повинні всі знати українську мову, ой, німецьку мову. Тому що в них нема такої роботи, що взяв сюди, поставив сюди, і німецька мова не нужна. Тобто, по-любому треба вчити німецьку мову і совершенствуватися. Ну, подивимося, що вони мені скажуть. Ну так, якщо чесно говоря, так, скептично на мене дивляться. Я кажу, що кучу людей можу е, привлекати. Ну, подивимося. Якщо що, знайдемо другу фірму, яку можна устроїтися і так само е, шукати людям роботу. Так що, якщо що, слідкуйте, може, якщо вийде, буду розказувати, яка робота є і що, де, як буду казати.